Вогнем, голодом та морозом. Кремль веде проти України війну тотальну. Метою останніх атак є знищення критичної інфраструктури, щоб заморочити українців взимку. Як Україні відповідати на війну тотальну? Про це будемо говорити з нашим гостем, народним депутатом, членом Комітету з питань оборони Верховної Ради України Єгором Чернєвим. Пане Єгоре, вітаю вас.
Добрий день.
Добрий день.
Поговоримо про удари по Україні. Власне, чому не вдалося відбити цю атаку в повній мірі? Що заважало, можливо, це брак систем ППО?
Я б назвав навіть дві причини, чому ми не можемо, на жаль, збивати всі 100% того, що і запускає по нам Російська Федерація. Перше, це дійсно брак ППО, друге, це зміна, постійна зміна тактики та стратегії застосування ворогом різних видів озброєння, які порушують наш повітряний простір. І це постійна, знаєте, така гонка технологій, тому що те, що було ефективним проти дронів ще півроку назад, навіть не рік назад, зараз стає неефективним. Наприклад, ті самі мобільні вогневі групи, тому що ворог підняв набагато вище, ніж можуть діставати ці групи свої безпілотні системи. Або, наприклад, ворог почав застосовувати реактивні дрони. Це також ускладнює збиття. І тут важливо, що ми постійно звертаємося до наших партнерів, щоб збільшити кількість цього самого ППО, яке може збивати. Але й потрібно змінювати підходи до розробок цих ППО-систем. І це також, знаєте, має бути уроком для наших партнерів, тому що війна, характер війни змінюється. І для того, щоб бути постійно готовим до будь-яких провокацій з боку Російської Федерації, і системи ППО наших західних партнерів мають також модернізуватися. Зараз все складніше і складніше збивати певні типи ракет тим ППО, яке ми отримуємо. Тому відповідь і в кількості, і в технічних характеристиках, які мають бути змінені того ППО, яке ми отримаємо. Ми зі свого боку розробляємо власні системи протиповітряної оборони, такі як дрони-перехоплювачі, вони вже довели свою ефективність, але тут також потрібно масштабування і масштабування через фінансування від наших партнерів.
Пане Єгоре, наскільки реальним є отримання далекобійних ракет від наших західних союзників, між іншими з США та Європи?
Я думаю, що це певною мірою така ще одна сходинка на драбині ескалації, і це розуміють Сполучені Штати. Але вже добре те, що в такому політичному дискурсі з'явилися взагалі згадки про те, що вони можуть бути передані Україні. Ми ж зі свого боку без жодних вагань будемо застосовувати ті ракети, які будуть нам передані. Я сподіваюся, що все ж таки справа піде далі слів, і такі ракети будуть надані Україні. Я не думаю, що це буде, чесно кажучи, таким переламним моментом у цій війні, це стане там суттєвим геймченджером, тому що ми власними силами все ж таки також дотягуємося до досить глибоких цілей в тилу Російської Федерації. Звісно, що це менша боєголовка, менші, я маю на увазі наші дрони якісь, тому що все ж таки Томагавк – це 450 кілограм. Але ми вже жалимо Російську Федерацію, це нам просто допоможе, знаєте, робити більш суттєві збитки для Російської Федерації, для російської економіки і як наслідок до спроможності ведення цієї війни. Тому я дійсно сподіваюся, що все ж таки адміністрація президента Трампа прийме рішення щодо надання нам далекобійної зброї.
Але не чекаючи цього рішення, все-таки дістати глибоко в Росії, напевно, можуть наші так широко пропіарені ракети «Фламінго». І буквально напередодні журнал британський The Economist написав про те, що їх вже почали використовувати. Ми в українському інформаційному просторі не маємо поки що цієї інформації. Можливо, ви можете поділитися, власне, якоюсь інформацією, де ці пташки вже спрацювали.
Я можу сказати, що вони застосовуються, де саме, це інформація до Генерального штабу. І повірте мені, те, що ви бачите, що ми залітаємо на 1000 плюс вже кілометрів вглиб Росії і завдаємо суттєвої шкоди, це в тому числі і ось такого типу ракети. Це не єдина ракета, яка застосовується на такі відстані українською стороною по Російській Федерації.
А які ще ракети?
Ми маємо...
Які ще є ракети іншого типу?
У нас є багато різних ракет, які літають на різні відстані, там і Паляниці, і Пекло, і той самий Нептун. І зараз, я сподіваюся, все ж таки своє випробування пройде Сапсан, це балістична ракета, на відміну від попередніх, це попередні ці всі крилаті ракети. І інші ракети, і не тільки ракети, а ракети-дрони, так звані. В Україні виробляється, я думаю, що декілька десятків на сьогоднішній день саме ось цих діпстрайків, тобто які завдають глибоких ударів на території Російської Федерації. В кожен з них має свою специфіку для того, щоб все ж таки проходити системи ППО Російської Федерації, що все ж таки там певне навантаження на собі нести. Але, повірте мені, ми розвиваємося і з'являється все більше і більше продуктів, не тільки «Фламінго», але і інших, які завдають удари по території Російської Федерації.
Дійсно, зараз ми говоримо про ракети, але от є думка колишнього радника Дональда Трампа з національної безпеки Джона Болтона про те, що якби Україну раніше прийняли в НАТО, то цієї війни могло б не бути. Давайте послухаємо.
Even though Ukraine is not a NATO ally, its peace and security are vital to the security of Poland, the Baltic republics, and other Central and Eastern European countries, which is why, just for the sake of history, George W.
І хоча Україна не є союзником НАТО, її мир і безпека життєво важливі для безпеки Польщі, країн Балтії та інших країн Центральної та Східної Європи. Саме тому, просто заради історії, Джордж Буш-молодший запропонував в квітні 2008 року на Бухарестському саміті НАТО прискорено прийняти Україну та Грузію до НАТО.
Bush proposed in April 2008 at the Bucharest NATO summit to bring Ukraine and Georgia into NATO on a fast track. If we had done that, maybe we wouldn't be here today, because I think when Finland and Sweden joined NATO after decades of neutrality, they demonstrated that they think there's only safety behind the NATO border.
Якби ми це зробили, можливо, ми б не були у цій точці сьогодні, оскільки, я думаю, коли Фінляндія та Швеція приєдналися до НАТО після десятиліть нейтралітету, вони продемонстрували, що безпека можлива лише у кордонах НАТО, але де-факто, у всіх сенсах цього слова, Україна є союзником НАТО, і росіяни теж це розуміють.
But de facto, in every sense of the word, Ukraine is an ally, and the Russians understand that too. That's why they're probing in Poland.
Ось чому вони розвідують ситуацію в Польщі, вони хочуть бачити, чи здатний Захід наразі в даний момент протистояти.
They want to see whether the West is capable of standing up to anything at this point.
Ну, ми почули думку Джона Болтона, власне, про те, що якби Україна в 2008 році була прийнята до НАТО, то війни цієї не було. Чи поділяєте ви цю думку? Перше питання. І друге, власне, як Україні залишитися в переговорному треку щодо вступу до Альянсу, незважаючи на позицію деяких наших союзників?
Це точно не нова думка, і навіть я думаю, що вона першою лунала з нашої сторони про те, що можна було б уникнути цієї війни, якщо б Україна була в НАТО. Мені дуже подобаються всі ці екс-радники, екс-міністри, екс-президенти, які заднім числом говорять про те, що якби ж то. Ну, якщо Джон Болтон, я з ним дуже, я, до речі, знайомий, і ми з ним спілкувалися з цього приводу. Коли він був радником по нацбезпеці Трампа, чому ж він не запропонував в попередній термін, хоча наше прагнення було з 2014 року абсолютно чітке, абсолютно зрозуміле, і ми просилися в НАТО. Чому ж не було запрошення тоді за першого президентства Трампа? Питання риторичне, питання відкрите, тому що, знову ж таки, коли вони всі при посаді, вони всі дуже обережні. І зараз саме це відбувається. І, звісно, що наша стратегічна мета – це незмінна, це стати членом Альянсу, тому що ми розуміємо, що ми можемо не тільки стати реципієнтом безпеки, але й донором безпеки, тому що на сьогодні ми маємо найбільшу, найсильнішу армію в Європі. Більш того, з дієздатну армію і з бойовим досвідом. Ми маємо свої розробки по озброєнню, які довели свою ефективність на полі бою. І це точно було б таке, знаєте, він-він. Але ми бачимо, що на сьогоднішній день немає політичної волі. Це словосполучення, мабуть, вже нав'язло в зубах у всіх. Але це факт, що на сьогоднішній день немає рішення, немає готовності наших партнерів прийняти Україну до НАТО, навіть з оговоркою про те, що це буде після закінчення цієї війни, після ceasefire, що називається, тобто припинення вогню. Ми готові і ми відкриті. Питання до того, і ми не знімаємо це питання з порядку денного, як би там цього не хотіла Російська Федерація. Ми не будемо відмовлятися від нашого бажання стати членом Альянсу, і Російська Федерація не вправі нам вказувати або диктувати питання нашого, що стосується питання нашого суверенітету, в тому числі і зовнішнього суверенітету, тобто нашого вибору цивілізаційного, з ким бути, Заходом чи Сходом, однозначно Заходом, в тому числі в Альянсі НАТО.
Пане Єгоре, ви часто спілкуєтесь з колегами по НАТО і з західними нашими союзниками. На вашу думку, західні партнери вже готові закривати принаймні частково небо над Україною?
Я бачу, що пожвавився цей трек. Знову ж таки, нещодавно я був в штаб-квартирі НАТО і також спілкувався по цьому питанню. Я бачу, що зараз це переходить обговорення в більш практичні, такі, до практичних технічних питань. Тому я думаю, що ми поступово все ж таки рухаємося до реалізації цього рішення, до прийняття спочатку, а потім реалізації цього рішення, і це б нам дозволило значно спростити, значно посилити своє ППО на Сході, перевівши його з західної частини, яка частково була закрита нашими партнерами.
Дякую.
Дякуємо за розмову. Єгор Чернєв, народний депутат, член Комітету з питань оборони Верховної Ради України, був гостем «Українського фокусу».